Доброго дня, робимо коктейль з кавуна. Нам потрібно кавун, блендер, ніж і два стаканчика. Так, вирізаємо дирочку з кавуна, щоб заліз блендер.
Не капай в мене.
Все, беремо блендер, і він не залазить.
Блін, надо.
Все, глуш. Все.
Лази. Капець. Та блін.
Зверху знімай.
Все?
А мене так і казали.
Давай.
Все, давай.
Я снимаю уже. Давай, наливай. Одного кавуна мало. Все? А кісточки там можуть бути.
Зупинили? Тепер я знімаю, типу ви п'єте. Ось такий коктейльчик получився. Все, п'ємо.
Блін.
Як?
Нормально ці кістки.
Що, лайки? Зробіть нам п'ятдесят тисяч лайків, і ми розріжемо ще кавуна.